Привіт, мої любі друзі! Як настрій? Давайте привітаємось один з одним. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Ну ось, тепер можна і позайматись.
Малята, пропоную вам декілька видів незвичайних та цікавих ігор. За допомогою цих ігор та вправ розвивається уява, фантазія, мовленнєве дихання, яке дуже важливе для того, щоб чітко вимовляти звуки. Тож, починаймо. Для цих вправ нам знадобляться склянка з водою, заповнена наполовину, для чого я потім скажу. Коктейльна трубочка, звичайна серветка, ватні кульки та фломастери або олівці. Тож, починаємо. Перша наша вправа. Беремо склянку, наповнену водою, десь наполовину, тому що коли ми будемо дути через коктейльну соломинку, водичка буде булькати та виплескуватись із стакана. Спочатку ми будемо дути у склянку довго-довго. Друга вправа – коротке булькання. Бульк, бульк, бульк. Третя вправа – можна булькати довго, коротко. Наступна вправа з ватною кулькою. Її можна дути одним подихом. Можна також дути короткими подихами. Також можна погратися із декількома кульками одночасно. Набираємо повітря.
Наступна наша вправа – прокоти кульку прямою доріжкою. Для цього нам потрібно зробити з фломастерів пряму доріжку. Потім з допомогою одного протяжного видиху пересуваємо нашу кульку до кінця. Ось так. Набираємо повітря побільше. Тепер знову дуємо коротко. Потім можна зробити зигзагоподібну доріжку. І теж дуємо спочатку одним протяжним подихом, потім короткими. Для наступного завдання нам потрібні коктейльна трубочка, серветка і тарілочка. Із серветки я вже нарвала ось такі клаптики. Ця вправа дозволяє нам вчитися затримувати дихання та робити різкий видих. Тож підставляємо трубочку до клаптика, вдихаємо і переносимо на тарілочку. Ще раз вдихаємо і знову переносимо на тарілочку. І ще раз. І так з усіма клаптиками. Для зацікавленості можна влаштувати змагання, хто швидше та більше перенесе клаптиків. Ще можна подути на гарячий чай в чашці, остудити його. Ось так. І остання наша вправа – гра футбол. Грати треба вдвох, дмухаючи на кульку та забиваючи гол у ворота. Тож уявімо, що кулька – це м'яч, кладемо її посередині та починаємо. Нема голу. Знову кладемо посередині. Гол! І ще разок.
Гол! І так граємо до перемоги. Але ж пам'ятайте, що виконуючи всі ці завдання на дихання, не потрібно робити всі їх одразу, інакше може запаморочитись у голівці. Тож вибирайте щось одне та дотримуйтесь відпочинку між вправами. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей! Успіхів вам та всього найкращого!